Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас буде незвичайне заняття. Ми з вами завітаємо до країни дорожніх знаків. А ви знаєте, що таке правила дорожнього руху? Правила дорожнього руху потрібно знати добре всім та порушувати їх не можна. Щоб рушити нам далі, послухайте загадки. І шлях далі буде відкрито. Послухайте. Не гуде і не летить. Жук по вулиці біжить, оченята у жука два блискучих вогника. Автомобіль, молодці. Що за диво, диво дивне, на колесах цей будинок. Гумове взуття на нім, а харчі його бензин. Усередині малята і дорослих там багато. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів не чекає. Поспішай, не зволікай, щоб устигнуть на трамвай, вірно. На двох колесах я кочу, двома педалями кручу. За руль міцний собі тримаюсь, уважним бути намагаюсь. І хутко мчить мене вперед мій вірний друг велосипед. А хто мені скаже, як ці відгадки можна назвати одним словом? Транспорт, вірно. А ще в країні дорожнього руху дуже багато дорожніх знаків. Слід добре знати правила дорожнього руху, щоб не потрапити в дорожньо-транспортну пригоду. Дорожні знаки – наші помічники. Послухайте декілька загадок про них. Ця тваринка непроста, без копит і без хвоста, не гуляє, не біжить, серед вулиці лежить. Вірно, це зебра. Для чого потрібна зебра на дорозі? А який ще знак вказує, що потрібно переходити проїжджу частину? Так, це знак пішохідний перехід та підземний перехід. Щоб рухатись далі, нам потрібно впоратись іще з одним завданням. Подивіться, будь ласка, на картинку та скажіть, де діти порушують правила дорожнього руху, а де ні. Вірно, молодці. А тепер рушаємо далі. Наша третя зупинка, де потрібно відгадати загадку. Як переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Я шлях вкажу надійний, де небезпек нема. Трикольорове око я маю не дарма. Нехай воно і мружиться, ніколи я не сплю.
З малими дітьми в хованки я гратись не люблю. В роботі я суровий і стриманий завжди. Тролейбуси, машини біжать туди-сюди. Дивлюсь червоним оком, велю спинитись я. Одне мені потрібно, це витримка твоя. А блимне жовте око, і ти не поспішай, бо жовтий не зелений, потрапиш під трамвай. Увага! І зелений привітно замихтів. Він колір найдобріший, щасливого путі. Так, світлофор. Всі вгадали, молодці. Та крім світлофора є багато помічників на дорозі. Вони називаються дорожніми знаками. Кожен з них про щось попереджає. Молодці, ви сьогодні пригадали всі знаки дорожнього руху. Намагайтесь завжди бути уважними на дорозі, щоб не робити неприємності ні собі, ні близьким та оточуючим людям. Бережіть своє життя і здоров'я. До побачення!